Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Так, ці великі карти. Як зазвичай, мої любі, дивимося зранку карту дня. Ви вибираєте свою одну карту, інтуїтивно, звичайно. Ось, може бути таке, що у вас ну, не зможете оприділитися, яка карта. Перша, друга чи третя. Дивіться всі три і виберете вже потім інтуїтивно, коли прослухаєте. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, сьогодні у вас <clears throat> буде така невизначеність. Можливо, за великий вибір у вас. Можливо, ви маєте можливості сьогодні більші. Можливо, щось у просторі, якусь інформацію, звідусіль може бути якась вливатися навіть інформація. Хтось може, як то кажуть, пил в очі кидати. Щось можна, ну як сказати, схитрувати, але це карта, що вам потрібно сьогодні визначитися. Ви повинні знати, що конкретно ви хочете. Задайте собі просто ці запитання. Хочу хату, хочу віллу, хочу граблі, хочу чоловіка, чи хочу собачку. Яку саме собачку? Тут, розумієте, людина повинна сама визначитись, чого вона хоче від цього життя. Не звинувачувати, ой, у мене не виходить, я така незграбна, я такий невмілий. Все у вас вийде, повірте мені. З того моменту, як ви визначитеся, що ви хочете, конкретно, що ви хочете від цього життя. От хочу бути щасливою, і повірте мені, Всесвіт притягне вам на це. Вірніше, ви цими словами, цим бажанням притягнете в своє життя все, що вам потрібно для щастя. Карта номер 2. А тут у нас ситуація підвішена. Можна так сказати, що, можливо, ви зайшли в глухий кут, можливо, у вас щось не вирішується. Ви знаєте, не намагайтеся зараз звільнитися, розібратися. Вірніше, розібратися ви можете. Тому що саме в цьому стані, коли людина має, будемо так говорити, безвихідне становище, так, вона повинна заспокоїтись, сісти і подумати, як вийти з цього становища? Чому я саме в цьому становищі? Що мене туди призвело? Те, що я вагався, те, що я не знала, що хотіла, якось тут. Тому що якщо людина, ось, бачите, вже ці дві карти, можна сказати, порівняти. Тому що людина не може визначитися і потім стає так в ступорі. Що купити, з ким бути, як жити далі і тому подібне.
<clears throat> Ось. І тепер третя карта. А третя карта у нас туз мечів. Ось тут вже прийняття рішення. Можна сказати, що ці всі три карти, хто не міг з самого початку визначитись, ось це ваше рішення. Прийняття рішення. Спочатку було слово. Ось це слово <clears throat> вам допоможе сьогодні зробити вибір. Ви сьогодні зробите вибір. До речі, може бути прояснення якоїсь ситуації сьогодні. Тобто чітке слово. Ви сьогодні на кінець-то у вас все прозоро, все чітко, все по плану, ви все знаєте, що потрібно робити. Якщо ви пройшли ось ці етапи, ви дійшли до третьої карти. Ось так, мої дорогенькі, чітка ситуація, це може бути і різке слово, якась важлива розмова сьогодні може бути. Ось, якось так. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за підтримку, ось, за ваші прекрасні відгуки, коментарі. Бережіть себе, мої любі, здоров'я вам, щастя і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.